Мене звати Ніколас Карма, цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря.
Почнемо з ботинок.
Давайте.
Це Соломони, вони коштують близько 12 тисяч гривень. Панаму подарувала <laughs> дівчина, не знаю, скільки коштує. Бронежилет близько 30-40 тисяч гривень. Штани МТАК, вони близько 9 коштують.
Курточка.
Курточка Хелікон близько 10 тисяч. Це тренувальний дрон 8 дюймів. В зібраному вигляді його вартість близько 600-700 доларів. Збиваємо ворожі крила та зачищаємо українське небо на Донецькому напрямку. До речі, цього місяця встановив власний рекорд, і це близько 300 ворожих крил. Мені було 19 років, коли почалось повномасштабне вторгнення, і не зміг просто встояти осторонь, тому долучився до війська.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми якось підтримати?
В нашому підрозділі «Фенікс» зараз відкрита банка якраз на дрони-перехоплювачі, які допоможуть нам зачистити наше українське небо.
Ви знаєте, що скоро Різдво, наближаються свята, але також наближається і фронт. Я дуже прошу вас навіть елементарно, якщо ви не можете задонатити, підтримати це відео вподобайкою, написати якийсь коментар, тому що чим більше я публікую соціальних різних роликів, тим менший актив і тим менше люди підтримують такі відео.
Може, людям для того, щоб почати донатити, треба побувати там, де ми працюємо, і тоді вже бажання буде донатити.